Розширення польсько-українських кордонів та нові можливості для тих українців, які проживають в Польщі та по всьому Європейському Союзу. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я коротко про це все вам розповім. Перед тим, як я розпочну, прошу вас тиснути вподобайку цьому відео, поділитися ним в соціальних мережах. Ну і, звісно ж, в коментарях поділіться своєю думкою, що ви думаєте на рахунок всього цього, що я зараз повідомлю. Адже, друзі, в цю суботу прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький відвідав Україну і побував він у Києві, де виступав на конференції та оголосив, друзі, про відкриття нової транспортної лінії солідарності, і їх буде декілька. Тобто будуть відкриті нові пункти пропуску, вони будуть будуватися між Польщею та Україною. І, звісно ж, це все створюється для того, друзі, що коли Росія вторгнулася на територію України, вони також почали блокувати всі транспортні вузли з іншими країнами. Ну і, звісно ж, море. В свою чергу Україна перестала багато речей експортувати, в тому числі зерно. А є такі країни, які потерпають від нестачі продовольства, наприклад, друзі, це Ефіопія, Судан, Сомалі, Конго та Ємен. Тобто ви знаєте, що з зерна продукується. Якщо так, то напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. І саме ці країни потребують допомоги з боку України, попри те, що в Україні війна. І, звісно ж, Польща хоче допомогти в цьому експорті та транзиті Україні. І для цього будуть створені ці кордони, які в майбутньому, також, як зазначив прем'єр-міністр Польщі, будуть використані для, напевно, доставки всіх деталей, які повинні будуть потрібні для відбудови України. Наступна новина, друзі, полягає в тому, що ті українці, які проживають в Польщі, і, зокрема, по всьому Європейському Союзу, зараз поясню чому, зможуть отримати свої документи, які подавали до Державної міграційної служби в Україні, зможуть їх отримати в Польщі, в трьох містах. Тобто, друзі, якщо ви проживаєте в іншій країні, не Польщі, то ви також можете приїхати до Польщі, замовити якісь документи, і, звісно ж, ця доставка буде коштувати сто п'ятдесят злотих. Яка доставка? Ви можете замовляли, ви, можливо, замовляли в Україні закордонний паспорт або ж внутрішній паспорт, можливо, якийсь інший документ в міграційній службі, і тепер його доставку можна замовити до Польщі, до Кракова, до Гданська чи до Варшави. Деталі, друзі, я вам на деталі я залишу посилання в коментарях під цим відео. Ви зможете перейти, переглянути, ну і, звісно ж, скористатися цією послугою. сто п'ятдесят злотих – це, звісно ж, дорого, але це точно дешевше, як поїхати в Україну та повернутися назад, якщо ми говоримо про Польщу. Звісно ж, друзі, якщо вам були цікаві новини, ще раз підписуйтесь на канал, діліться ним із друзями і, звісно ж, користуйтеся цим оголошенням, якщо ви шукаєте роботу в Кракові. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.